І як відключити бойлер, коли у вас є сонячна станція, і ви не хочете, щоб бойлер вам висадив оцей от акумулятор. Значить, у Deye, ну, наприклад, у вас інвертор Deye, вийшла така от розумна розеточка. Дивіться. Значить, ви втикаєте бойлер і потім в розеточку. І ця штучка самостійно відключить бойлер, коли зникло світло. Або ви можете з телефона тицнути в застосунку Deye, Deye Cloud, наприклад, і воно відключить ваш бойлер. Також ми будемо налаштовувати цю розеточку. Можливо, там є сценарій керування навантаженням по рівню заряду акумулятора. Для прикладу, бойлер там працює від акумулятора, просів акумулятор там на 50%, він його сам відключить, але це ми будемо тестувати. Наразі дві функції точно: просто відключити навантаження, бойлер, якусь іншу групу, кондиціонер, що завгодно, через розетку, що працює. Змійовик, який нагріває там, наприклад, полотенцесушитель часто хочуть відключити. Ось. І це можливо тепер зробити на інверторі Deye з такою розеточкою. Кому цікаво, пишіть.
А ти мені скажи, а з Віктроном вона працює?
З Віктроном насправді не працює, але на Віктроні можна зробити за допомогою Ajax все те саме. Якщо от сильно хочете, можна реалізувати. Але у Deye вийшли свої такі розеточки. Такі діла.
Дякую.